У ніч з 31 грудня 2015 на 1 січня 2016 року у Сумській духовній семінарії з благословення Високопреосвященнішого ректора архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія була здійснена нічна божественна літургія, що розпочалася рівно опівночі у домовому храмі Сумської духовної семінарії. Новорічну службу заради пам'яті священномученика Воніфатія очолив проректор з навчально-виховної роботи ієромонах Антоній Бондаренко у співслужінні викладачів і студентів у священному сані. Молитовно розпочати новий 2016 рік прийшло багато сумчан, які заповнили невеликий семінарський храм, що освячений на честь преподобного Симеона Нового Богослова та праведного Іоанна Кронштадтського. Семінаристи молилися за мир в Україні, про благословення нового року, за здоров'я раба Божого Анатолія, що отримав тяжкі травми внаслідок нападу, а також за тяжкохворого настоятеля парафіяльного Пантелеймонівського храму протоієрея Ігоря Довгопола. Отець Антоній тепло привітав семінаристів та всіх богомольців з Новим роком, передавши найкращі побажання від владики ректора. Закінчилося святкування спільним чаюванням.
Поставя для себя цели на будущий год, каждый должен увидеть тот недостаток любви, который есть в нас, и попытаться благодаря помощи Божьей, усердной молитве, стяжать в себя тот дух мирен, который соединяет сердца и обращает многих к вере спасительной. Пусть те цели, которые мы ставим для себя, в грядущем году исполнятся. Дай Бог, чтобы тернии прегрешений мы вырвали из своего сердца без остатка.
2 січня 2016 року, в день пам'яті святого праведного Іоанна Пресвітера Кронштадтського, в домовому храмі Сумської духовної семінарії, що присвячений цьому святому, відбулися урочистості на честь престольного свята. Домовий храм духовної семінарії, єдиний в Сумській єпархії, присвячений прославленому пастирю отцю Іоанну Кронштадтському, цього дня, як і в новорічну ніч, відкрив двері і для багатьох паломників. Ревний служитель вівтаря Господнього і проповідник причастя святих Христових тайн, святий Іоанн і в цей день зібрав біля євхаристичної чаші учителів та учнів духовної школи, для яких цей день є традиційно днем спільного говіння в дні Різдвяного посту. Після завершення служби для студентів-семінаристів розпочались різдвяні канікули.